Дуже цікаво спостерігати за цим Челсі, як він видозмінюється, як багато чого нового Мареска пробує, як вони в деяких матчах взагалі 4-4-2 виходили. І це настільки не вкладається в голові після минулого року, після минулого сезону, коли ти дивишся кожен матч Челсі, він однаковий. Ти знаєш, що вони будуть робити, ти знаєш, куди вони будуть бігти, знаєш, хто буде бігти, хто куди буде виходити. Челсі на цьому турнірі прям було прикольно. І я от на 100% підтримую ось ця трійка справа: Гюсто, Джеймс і Палмер. Та Палмер, який номінально на позиції правого вінгера грає, але ж він не грає на позиції правого вінгера, тому що правого вінгера, по суті, грає Malo Gusto, а Палмер зміщується. Enzo Мареска називається в праву кишеню. І це настільки багато всім проблем створювало. Оце підсилення Челсі, це міжсезоння Челсі. І порівняти з тим, що було раніше. Почули гравця десь 90 мільйонів, почули ще якось 70 мільйонів. Отак за всіх луп, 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 луп. І вони зараз збирають команду, яка реально буде готова грати на два турніри, на три турніри. У них повернувся Дісасі з оренди в Астон Віллі. У них повернувся Вейга, господи боже, з Ювентуса, з оренди. І в них зараз центрбеків Колвіл, Чалоба, Фофана, Вейга, Дісасі, Бадіашиль, Тосін. 7 людей. Це прекрасний набор народу. В центрі поля цей молодий пацан, який зі Спортінга прийшов, Есого, прекрасно. В атаку прийшов Гіттенс, Естеван прийшов, який їм же забивав, людину, яку 3 роки чекали. Мадуеке прийшов, Педро прийшов, Делап прийшов, Єнкунку. Сподіваюсь, продадуть к бісам собачим Нікласа Джексона. І насправді воно реально схоже на команду, яка за своєю глибиною і так далі вже, ну, прям може претендувати на щось серйозне.